Доброго ранку, діти! Доброго ранку, шановні батьки! Починаємо сьогодні наше заняття. Сьогодні ми будемо говорити про наш будинок і познайомимося з такою дівчинкою. Це Марійка. Давайте привітаємося, скажемо: "Привіт, Марійка!" Марійка познайомить нас зі своєю родиною. Готові, діти? У Марійки є тато. Його звати Василь. Василь. Тато, дивіться, який він. Тато високий, так? Мія, високий тато, покажи. Високий, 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 так? А поруч з ним мама. Її звати Наталя, так? Так. А мама трошки нижча, так? Мама нижча. Мій, а як звати твою маму? Мія, Мій, а як твою маму звати? Ану, на вушко мені скажеш?
Мама.
Ой, Вітя сказав мама. Як, Мій?
Мама.
Вітя сказав мама. Так, у всіх мама. Добре, діти. Так, і ось у Марійки є тато Василь і мама Наталя. Тато високий, а мама трошки нижче. А ще у Марійки є братик. Дивіться, який він, діти, братик який? Маленький і за зростом нижчий. І, мабуть, він вміє ходити чи ні? Діти, він ще не вміє ходити, да? Він ще повзає. І його Марійка катає навіть на візочку, допомагає мамі, так? Це братик Сашко, він нижчий. Марійка висока, а братик нижчий. Так. Ми б зараз у Андрія запитали, чи є в нього братик. Вітя, є братик в тебе?
Так, да.
Так, є, так. Мія, а в тебе? Ні.
Ну, відповідай.
Та нічого, нічого, нічого. Давно не була, нічого, нічого. Так, продовжуємо. От у Марійки є братик Сашко, а ще дивіться, хто в них в родині є. Хто це такий? Мій, хто це такий? Хто це?
Скажи, кто это такой? Ав, ав, собачка. Как каже собачка?
Собачка. Це Молі, це їхня собака. Вона, яка, діти, велика, навіть висока за своїм зростом. Велика собачка. А у вас в вашій родині є песик? Мій, є песик? Можливо, котик?
Є собачка в тебе?
Ну, куди?
Є.
Есть собачка.
Як її звати? Як її звати, Мій? Як звати?
Жук.
Жук, супер, супер. Так. Вітя, а у вас там котики, так, я знаю, що є?
Так.
Так, і собачка є теж.
І собачка є.
Пес.
Ого, дуже багато всіх. А ось це Молі. У Марійки є Молі. Молі велика і висока за зростом. А в Молі є хто це такий маленький? Маленьке цуценя. Воно нижче за зростом. Так, показали мамі цуценя на екрані, доторкнулись пальчиком. Мі, доторкнешся пальчиком? Де маленьке цуценя? Ось воно цуценя маленьке.
Де маленьке цуценя?
А Молі велика, показали мамі Молі. Молі велика, так. Вона вже теж мама.
Молі мама.
Малый.
А Марійка живе в будиночку. Діти, будиночок який? Він високий, великий. Марійка живе на третьому поверсі. Якщо порахувати знизу до гори, так, де решіточки балконні, так? Мама допоможе. Рахуємо 1, 2, 3. І на третьому поверсі під дашком живе родина Марійки. В якому будиночку? Високому. Потягнулись до гори, діти. Потягнулись. Це високий, великий будинок. А це будинок, в якому живе бабуся. Він який, діти? Показали, який він?
Маленький.
Маленький і низенький. В цьому будиночку живе бабуся, так? В низенькому будиночку. Молодці, діти. А у вас який будинок, Мія, розкажеш, який в тебе будинок? Високий такий ти живеш, чи маленький?
Ні. Да? У нас.
Маленький.
Маленький.
Маленький, так, добре.
Маленький.
Андрій, ти в високому живеш такому великому чи в маленькому?
Маленькому, да?
Маленькому.
Маленькому.
Добре, це дуже добре. Так, а зараз, а біля будиночку в Марійки ростуть, дивіться, як називаються дерева?
Вітя.
Ялиночки. Одна ялинка висока, висока. Мій, бачиш високу? Ну покажи мамі високу. Покажи Висока, висока, тягнеться аж до неба.
Покажи.
А інша ще зовсім починає рости, зовсім маленька. Покажи мамі маленьку. І Андрій, може, десь поруч покаже.
Де маленький?
І на одній з ялинок, так, ось маленька, так, ростуть шишки.
Правильно.
На які ростуть?
Де шишки?
На великі чи на маленькі? А ну покажіть, де ростуть шишки? На великі чи на маленькі?
Правильно. Грушки.
На великі, так, Андрій, на великі. Давайте їх порахуємо разом з мамою, так? Будемо торкатися їх і рахувати. Давайте. Один, скільки шишок? Два,
Один,
Один, два,
два,
три.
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 Покажи три.
І скільки Мія шишечок там?
Три пальчики покажи.
Три.
Ну, ще.
Три шишечки. Так, ми просто порахували, що на найвищій ялинці ростуть шишечки, і їх три.
Три. Кажи.
Ось такі дерева ростуть біля будиночку Марійки, так? Молодці, діти, порахували. А зараз я вам пропоную трошки відпочити. Порухаємося перед
А давай
Мгм.
початком нашої роботи такої малювання. Порухаємося. Добре, Мія, будемо танцювати?
Мгм.
І ручками потанцюємо, діти. Відпочинемо трошки, послухаємо гарну музику. Так, ручки на пояс.
А цукерка кольорова, і струнка, і фігурова,
Молодці. Мія, ти супер. Андрій, Вітя, клас. І ніжки.
бо щодня танцює танці, вихилянці, пострибанці.
І
Помахай руками, як цуцу-цукерка, помахай ногами, як цуцу-цукерка, позгинай коліна і боками покрути, вгору, вниз, управо, вліво, юху!
ручки. Ніжки. Коліна.
Юху!
Можемо один одному похлопати. Мія, Вітя, Андрій.
Цукерочка! Смачна цукерочка! Смачна! Кинь цукерку поїдати, йди із нею танцювати, а не розвішуй свої вуха, повтори за нею рухи.
І ще.
Юху! Помахай руками, як цуцу-цукерка, помахай ногами, як цуцу-цукерка, позгинай коліна і боками покрути, вгору, вниз, управо, вліво, юху!
І руками. Іна. І молодці, діти, молодці. Поаплодували один одному. Ви такі класні сьогодні. Сідайте, діти, на свої столики, за свої місця. Будемо продовжувати. А наступна частина нашого заняття <clears throat> ми будемо з вами робити наші власні будиночки і малювати за допомогою конструктора Лего. Ми можемо роздивитися, ми сьогодні приготували різні будиночки і різні частини за своєю висотою і розміром. Діти, покажіть мені найбільшу цеглинку, найвищу. Є у вас така? <clears throat> Мія, є в тебе найвища? Так. Андрій, якого вона кольору? <clears throat> Найвища.
Жовта.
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 Жовта? Не чую, Андрій, Андрій. Жовта? <laughs> Кажеш?
Жовта.
Жовта. Так, а в Мії яка? Покажи мій.
Синяя.
Синя, добре, найвища. А трошки нижча, є трошки нижча?
Де нижче?
Так, наступна за зростом. За висотою, так.
Біла.
У Віті який там колір? Віть, скажи.
Біла.
Андрюш. Біла.
Біла.
Біла, так. А у Мії?
Біла.
Сіре.
Выма.
Сіра, так, да, діти?
Сіре.
Выма.
Я вам пропоную зараз взяти найвищу частинку нашого лега, і ми візьмемо фарбу, да, будь-якого кольору. Мама допоможе фарбою.
Якого?
Краще взяти гуаш, але якщо немає, то можна і будь-яку. І промальовуємо повністю нашу цеглинку.
Нам зелена. Зелена?
І будемо робити відтиски, так, найвищого будинку.
Да. Так.
Так, тримає Мія, тримає, хтось
Ой, Сережа.
Давай.
промальовує, хтось допомагає. Так, будемо робити будиночки, так? Найвищий зробимо, потім трошки нижчий.
Ой.
Намалюємо ось такі будиночки, так?
А, вот так.
Он будет малювати.
Побачимо, що в нас вийде.
Ну,
Так. Так, густеньку фарбу зробили.
на.
Видишь?
Розмальовуй.
Так.
Нарізай. Вот смотри, як надо, Андрійчик. Давай, пробуй отут,
Смачивай.
Так.
смахи сюди.
І хто зробив, так, діти роблять відтиск знизу, да?
Так. У тебе синя.
Рівненько.
У тебе синя.
Мама контролює.
Змахивай і ось сюди.
Притиснули. Не знаю, що в мене там вийшло зараз. Так, в мене зробили стільки віконечко, якщо бачимо. Що у вас показуєте?
Да.
Так. Ми ще не розмалювали.
Просто малюй.
А ну, доцю.
Так, не поспішайте, не поспішайте. Так.
Давай, Вітя, притискай. Притискай.
Що?
Да.
Так. Якщо зробили стільки віконечка, мама допоможе намалювати лінії будиночку, так?
А, тут
Щоб діти побачили, якщо не відтиснулось повністю. Так. Мама допоможе намалювати або разом з дитиною
Ну, по-моему, так не написано.
стіни будиночку.
Давай сюди.
Це найвищий будиночок, так, наш? Найвищий.
А ну дай пойдем. Да, нічого страшного.
Дай, ай, будь.
Найвищий.
Да.
Да, зараз.
Так. Мій, ти один зробила, ти вже інший наступний робиш, так? Чи ні?
Каже, ще малюємо.
Я малюємо, да, не поспішаємо, не поспішаємо.
Вже блакитний.
Бачу, який малювала.
І Вітя сьогодні працює, так. І Вітя, і Андрій працюють, і Мія працює. І
Тепер окантовку. Ну, сказала окантовку. Да, тепер жо. А давай іншу краску, фарбу. Давайте іншу. Наче.
Так, тепер інший будинок трошки менший. У мене, наприклад, оранжевий. Так,
Вітя вже справився.
нічого страшного.
Да, помаранчев, тато. Помаранчевий.
Помаранчевий. Густеньку фарбу. А потім зараз ми намалюємо, діти ще зроблять віконця, їх намалюють.
Так. Будь здоров.
Так.
Мама така.
Тато, диви.
На, розмальовуй.
Я сяма. Я сяма.
Розмальовуй.
Так, трошки нижчий зробили,
Розмальовую ці.
якщо зробили.
Давай, Вітя.
Якщо не відтиснувся контур, домалюємо стіни.
Павло,
Батьки допоможуть, бо, можливо, вищі кружечки, тому, можливо, стіни не
Моя
відтиснуться. Але це нічого.
Давай.
І зовсім на два відділи, на чотири віконечка.
Ось.
Маленький будиночок.
Так, Вітя, тепер маленький. Давай, куди побіг? Вам яку
Давай помогу.
Яку фарбу?
Бо тут плохо
Рожеву?
Да.
сніг.
А вам
Рожеву, можна рожеву.
чорну чи коричневу?
Кака,
І теж робимо відтиск. А тепер
Да, да.
Почекайте.
Да.
три будиночки, так? Показуйте, діти хай показують. Найвищий, трошки нижчий і найнижчий.
Давай,
А тепер я пропоную діткам взяти ватну паличку і в будиночку, ну, наприклад, найвищому зеленого кольору, промалювати віконечка. І дитина промальовує віконечко.
Г, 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 Г.
Так, Андрюш, давайте. Віконечка. Якщо в найвищому будинку, якого кольору? І дитинка промальовує віконечко.
Зелений. На.
Так. Або гарний відтиск уже зробився. Так, можна ще раз, щоб паличкою промалювати вікон, якщо не.
Ой, на моє сонечко. Все. Віконечко, давай, якою фарбою?
Би.
Рожевою?
Да.
Давай. Ай.
Так, можна або цією ж самою фарбою, що будинок, або іншою.
Дивіться, яка файна.
Тебе еще такое надо.
І ще отут.
Так, Мія, получає, отримується в тебе, Мій?
Да, тільки ми два намалювали.
Ну, добре, нічого.
І ще, на.
Нічого страшного. Головне, щоб ви бачили, що є найвисокий і є низький.
На.
Отакі.
Це не потрібно.
Мама.
Обережно. Розмалювати.
Є високий, да, Мій?
Коричневий. Віконечко. Може так.
А є низький.
Стоп.
І віконечко. Так, малюємо віконечко.
Трошки ще.
У мене рожевий залишився.
Надо отак ось. Бачиш як?
І всерединку, якщо вони не дуже добре відтиснулись,
На, ось так от.
Что? Это бух.
Ось так. Вот этим. Вот этой штучкой. Та відкриємо.
Ой, нет.
Мама відкриє. Да. Давай, віконечко. На якому поверху хочеш?
працюють. Так.
На якому поверху?
Мія працює.
Давай на останньому. Можеш ще отут от. Ось тут, да. Коричневий.
Мія ще працює, да, Мій? Розказуй.
Угу.
Чи вже зробила? Показуй.
А ну покажи, щось мені не подобається.
Покажи. Чого? Класний. Класний. Величезний, просто мегаполіс такий широчезний, величезний.
Давай ось, от, дивись, дивись, дивись.
Класний. Да, Мій? Тобі який сподобався, Мій? Якого кольору тобі найулюбленіший вийшов? Ану скажи мені. Ану на вушко мені скажи. Який? Покажи пальчиком мамі.
Покажи.
Який тобі не подобається там будиночок?
Який?
Ай, не бійся, тихенько.
Ще не можеш ви...
Ми ж кольори ми ж вчимо.
Який? Покажи пальчиком, ма.
Мама,
Який колір?
Андрія, який?
мами,
Скажеш?
Який тобі подобається? Який?
Андрій, який тобі колір подобається будиночку?
Великий?
Що ти мовчиш?
Нічого, нічого страшного.
Кольори.
Покажи, який
Клас, суперовий. Найвищий чи найнижчий? Андрій, ну покажи, який тобі сподобався будинок?
Великий?
Великий, каже.
В якому б ти жив? Ану?
В якому б ти жив?
Куди б ти пішов би в
Покажи, покажи,
Андрюш, в
гості?
який тобі подобається.
синьому чи в зеленому?
Покажи.
Всі, мабуть, всі будиночки сподобались, бо він всі робив, так? Допомагав. Молодці, діти.
І Вітя робив.
І Вітя робив, правильно, дві роботи, двоє дітей, і Мія зробила. У всіх такі різноманітні, гарні, творчі. Дякую вам, діти, дякую за сьогоднішнє заняття. Сьогодні ми вчили, знайомилися з нашою родиною, з будиночками, в яких ми живемо, і з поняттям високий і низький. Думаю, що ви всі запам'ятали, який будинок високий, ще раз показали. Високий, високий, потягнулися вгору Мія.
Високий, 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 високий.
І низенький, так, і низенький, в якому кожен з вас
Високий.
Низький.
живе. Дякую всім батькам, чекаю вас наступного разу, всіх обов'язково.